Акційний сонячний комплект за 55 тисяч гривень. Він включає в себе автономний сонячний інвертор 24 вольтовий, 4,2 кВт потужності. Починає працювати від двох сонячних панелей від 60 вольт до 450. Максимальна потужність по сонцю 5 кВт. Літій залізофосфатна акумуляторна батарея 25,6 вольт, 200 Ах, накопичувальна ємність 5120 Вт, 6000 циклів, офіційна гарантія 5 років. Даний комплект налаштований. Також щиточок для безпечного підключення. Сюди підключається міська мережа, фаза 0, заземлення. Та звідси у нас виходить фаза і 0 на споживання будинку, квартири тощо. Трьохпозиційний перемикач, автомат живлення на інвертор, з інвертора. Тут у нас захист по сонячному полю, плавкі запобіжники, БЗІП, автомат по постійному струму. Сюди підключаються сонячні панелі, плюс та мінус. Повністю готова налаштована система на стійці 55 тисяч гривень. На стійці один комплект, тому хто встигне, забере на стійці. Далі 55 тисяч гривень буде інвертор, акумулятор та щиток.